шістнадцять голів – це ті, да, яких евакуювали з зони бойових дій.
Десять кіз це ми забрали у чоловіка, який мобілізувався.
Біля толоки Олексій та Лідія Цюбко розповідають про своїх копитних підопічних. Подружжя майже місяць тому орендувало старий корівник, закупили худобу, відкрили бізнес на селі.
Молодец. Зимой родилась, бело-черная. Зима зовут. Мы.
З десяток корів, півсотні кіз та овець, а ще три кошеняти, дві собаки та совеня, яке звалилося випадково на голову господарям з дірявого даху.
Ми шукали, щоб його повернути. Ну, не знайшли, але ж у нас тут собаки, взагалі тут хижаків багато. Це ми його тепер вигодовуємо.
Це і є сімейне фермерське господарство родини Цюбко. Колишні військові нещодавно звільнилися із лав Збройних сил, переїхали у село і стали фермерами.
Ми завжди разом з чоловіком, як ми і мріяли, щоб не кожен там один на одну роботу, другий на другу. Ми разом ми займаємося тим, що нам подобається, і плюс якісне харчування.
У родині, говорять, мали невеличкий досвід вирощування свійських тварин, тому не злякалися і вирішили розширити його до меж великої ферми. Це стало справжньою психологічною реабілітацією після десяти років, проведених на війні, зізнається Олексій Цюбко.
На самому ділі це вже не так і страшно, те, що було там на війні. Природа, свіже повітря, тварини, ніякої міської суєти, будемо так казати. Свого роду це і те заняття, яке, ну, до душі, а якоюсь мірою навіть, ну, і відпочинок псих, психічний, розумовий.
Стартом для відкриття бізнесу став грант від Канади. На кошти від нього і взяли кіз зааненської породи, однієї з найвідоміших молочних порід у світі.
Тварини були в шоці після перевезення, вони не знали, куди їм йти, що це за місце, а треба було їх ще привчити сюди кіз заходити.
Біля станку для доїння кіз пані Ліда пригадує, якими важкими були перші дні їхнього фермерського життя. Власне, як і отримання гранту. Подавалося подружжя чи не на десяток з них, бо для мешканців прифронтових територій були зависокі вимоги.
Цей грант, скажімо так, чудом, бо я туди звернулася, кажуть, ми вже набрали людей, нам ну, не потрібно і так далі. Але там якась дівчина відмовилась, сказала, що у неї там Не виходить забрати собі кіз, і, ну, нас туди взяли замість неї.
За умовами канадського гранту родина взяла не лише кіз, а доїльний апарат, корми та набори для догляду за тваринами. Додатково придбали обладнання для сироваріння і виробляють до п'ятнадцяти видів сирів.
Ми почали співпрацювати з ресторанами. Е, Наша продукція взагалі подобається споживачам. Вони забирають доволі таки багато в нас сирів. Нам треба знову розширювати, щоб е, вже можна було пропонувати, е, роздрібом е, пропонувати споживачам.
У найближчому майбутньому фермери планують відкрити магазини з домашньою молочкою. Приміщення вже знайшли, тепер працюють над його облаштуванням. А ферму хочуть прибрати і перетворити на комфортну територію для відпочинку та соціалізації дітей із вадами здоров'я.
В нас молодша дитина має інвалідність, м, і вона погано розмовляє, ну, він. Він почав говорити з тваринами. Нам треба там, ну, трохи зроб- зробити паркан, накриття, скажімо так, е, літній майданчик, загон, і можна прийти, відвідати нашу ферму, поспілкуватися з тваринами.
Розвивати у війну фермерську справу в родині Цюбко не бояться. Навпаки, вважають, діяти слід саме зараз. Подружжя певне, це випробування, в якому варто знайти нові сенси життя.
Моя глибока думка, в будь-якому випадку кожна війна закінчується миром. І, ну, я впевнений, що все одно перемога буде за Україною і все в нас буде добре.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.